1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Розпочинаємо свою роботу ми, Руслан Шаріпов, Ната Островська і з нами в студії Дмитро Жмайло. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Раді вас бачити. Подій дуже багато.
Доброго дня.
Зараз сипляться і світлини, і відео зустрічі у Китаї, як Путін з прем'єром Індії вже в одній машині змінив Трампа на Моді. Зараз там про що вони говорять і, власне, що відбувається на фронті, будемо з вами аналізувати.
Пане Дмитре, а почати хотіли з заяви Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який сказав про те, що війна Росії проти України затягнеться надовго. Це він сказав каналу ЦДФ німецькому і додав, що капітуляція України не варіант. І от хотілося б почути вашу думку, що означає ця заява від Мерца, канцлера Німеччини, тому що він такий, знаєте, відносний новачок у міжнародній політиці. Там, якщо ми беремо важковаговиків, які вже давно на міжнародній арені, це Макрон, Трамп, Путін, Сі Цзіньпін, тобто всі, хто якоюсь мірою дотичні до війни, ну Путін прямо дотичний, тому що він цю війну розпочав. Але Мерц така досить смілива, відверта заява.
100%, але це не перша його подібна заява, бо коли він став канцлером, якраз от на тому тлі, коли почалися так звані мирні ініціативи Трампа, і оцей перша хвиля трешу, яка почала литися із Білого дому, то тоді була теж така досить чітка заява, що Берлін не допустить військової капітуляції України і, відповідно, досягнення миру шляхом нашої поразки також для Берліна є неприйнятним. Чому він так заявив? Ну, скоріш за все, в нього більше інформації. Те, що ви говорили, це прямо корелюється із форумом ШОС і, відповідно, із його заявою, тому що ми бачимо, що східні автократії, вони є набагато більш ефективними у цьому протистоянні. Ну, можна, я думаю, вже сміливо говорити, що наша лінія бойового зіткнення – це реально бойове зіткнення між Сходом і Заходом. І тут кожні тестують свої технології, тестують свої можливості. Тому ті прогнози, які робилися, зокрема стосовно того, що Росія в кінці року почне сипатися, вони то всі, в принципі, правдиві, тому що не витягне їхня економіка. Але ми ж не говоримо про питання, власне, залучення третіх сторін. І ті заяви попередні Пекіна, що вони не допустять військової поразки Росії, і ота точкова допомога, яка надає Піднебесна саме Москві, ну вона є досить таки відчутною. Дрони на оптоволокні – це, я більш ніж переконаний, китайська технологія, ракетне виробництво вони вперше в цьому році починають відновлювати, бо Китай надав усі необхідні верстати для металообробки, щоб виробляти ці ракети. І вони за цей рік основні типи ракетного озброєння, яке летить по нашій території, наростили приблизно до 2000, хоча їхні запаси власні, ну вони були критично мінімальними, і навіть там ті норми, які були, що третина завжди має залишатися, військовим керівництвом РФ були в принципі порушені. Тому світ входить в нову фазу. Зараз ми бачимо певну таку паузу у мирному процесі, тому що Путіну важливо провести свою осінню кампанію, і тоді він буде думати, що йому робити далі. Ну і так само росіяни паралельно гуртують усю коаліцію для того, щоб заручитися реальною військово-технічною підтримки від цих країн. Тому період турбулентності важкий, але враховуючи і ситуацію на фронті, і наші далекобійні удари, як би там не було, наші шанси все ж залишаються високими вистояти.
А ви тут сказали, що формується коаліція для допомоги Росії можливої. От аналітики зазначають, що в Китаї зібралися не стандартні там країни Індія, Китай, Росія, як було анонсовано, а ще долучилася ось така нова коаліція: Єгипет, там Туреччина, Малайзія, Пакистан присутні. Це такі також величезні країни, які можуть допомагати в економічному співробітництві і військовому плані тій самій Росії для подальшого ведення війни. Як ви вважаєте, як може розвинутися їхня співпраця і чи поділяєте ви думку про те, що нова коаліція зараз може формуватися? Тому що ми сподівалися напередодні цієї зустрічі, що все-таки там будуть говорити про можливий сценарій завершення війни в Україні. Але ж насправді як воно, ну, треба дивитися.
Дивіться, ці країни, які ви назвали, не факт, що вони приєднаються до цієї коаліції. Навіть в самій ШОС величезне є протистояння між Індією та Китаєм. Починаючи з завершення Другої світової війни, прикордонні сутички, бої, ну це супроводжувало всю другу половину історії ХХ століття, плюс індійсько-пакистанський конфлікт. Плюс Єгипет – це та країна, яка йшла з 80-х років шляхом мирного регулювання своїх стосунків з Ізраїлем. І вони займають, знаєте, таку позицію на двох стільцях. І це стосується, зокрема, Туреччини, яка, ну, проводить таку сучасну політику високої порти і намагається діяти більш автономно. Вони вибирають, скажімо так, двовекторність, не поривати стосунки із Заходом, ну і, відповідно, отримувати там якісь певні економічні преференції. Тому в питанні саме військової допомоги і навіть чітко політичної, я не думаю, що ці країни до цього долучаться. Я не думаю, що, наприклад, Індія, власне, включиться в цей процес, бо вона розуміє чітку позицію Китаю. Але це, ну, фактично така, знаєте, ответка Трампу за його мита. Ну і ми прекрасно бачимо, до чого це, власне.
Моді більше цікавить нафта, нафтові питання, тому що санкції вдарили по них. І, до речі, він опублікував зараз в своїх соцмережах фотографію, як він сидить в машині з Путіним.
Абсолютно.
І це від нього йшла ця ініціатива. І зараз з'являються такі світлини в соцмережах, що ось я провів зустріч з Путіним, я зустрівся.
Це дуже такий чіткий політичний сигнал. Ми знаємо, яку позицію, власне, займає Делі, але те, що можна віддати Моді належне, те, що він дійсно ставить питання репатріації українських дітей, які були, власне, вивезені із нашої території. Це те питання, яке він дійсно піднімає і завжди ним пишався. Тому світ гуртується, і він бачив цю слабкість Заходу, яка є. Країни, які от чітко раніше орієнтувалися на США, ті країни, які десь були залежні від допомоги США, та двояка позиція Пакистану, вони шукають тепер інші для себе орієнтири для своїх економічних інтересів. І це прямий наслідок політики Трампа, який говорить, що США більше не хоче бути світовим поліцейським. Ну, якщо США відмовляється від цієї ролі, то дуже швидко знаходиться для цього заміна. Так само, як коли ось зараз іде процес Ліквідації USAID, і ну, цілі сектори просто-напросто позвільнялися, немає тепер грошей. Ну то китайські компанії так само пропонують свої послуги, і навіть в Україні під час війни та ж компанія Huawei намагається робити різноманітні тренінги для молоді. Ну тобто це ж така сама біла розвідка, біла агентура. Звісно, до ефективності USAID є питання, бо їхнє ж основне завдання, якщо так говорити прямо і відверто, це побудова мереж. Наскільки ефективними виявилися ці мережі, враховуючи сторінки нашої історії, як мінімум нульових років, і помаранчева революція, революція гідності, і війна, ну питання, м'яко кажучи, дуже відкрите і дуже риторичне. Світ зараз дефрагментується, готуються нові союзи, і нам потрібно чітко розуміти і приймати цю реальність, в яких умовах ми зараз продовжуємо війну.